Вітаю вас, діти! Запрошую пограти разом зі мною. Спочатку знайдіть всіх мешканців океану і назвіть їх. А тепер перевірте. Граємо далі. Відшукайте, кому належить фрагмент малюнку в кожному рядку. Я впевнена, ви знайшли цих мешканців. Це дельфін, корал та черепаха. А чи знайдете цих мешканців? Які ж ви розумнички, діти! Ви дуже уважні. Наступна гра називається «Що зайве?». Зайвим є виноград, бо це фрукт, а решта – це морські мешканці. Розгляньте цей малюнок і з'ясуйте, хто тут зайвий. Зайвим є олень, бо це дика тварина, а решта – мешканці океану. Діти, хто тут є зайвим? Зайвим є метелик, бо це комаха, а решта – це риби. Граємо далі і визначаємо кількість морських мешканців. Тож порахуйте, скільки тут медуз, риб та восьминогів. Ось скільки я нарахувала мешканців, а скільки у вас? А ось і остання гра. Необхідно пройти від старту до фінішу, використовуючи підказку. А підказка така. Доріжка починається з краба, далі йде до креветки і ще далі до риби. Спочатку стрілочки підказують вам, як рухатись, а далі ви рухаєтесь самостійно. Я впевнена, у вас обов'язково все вийде. Запропонуйте й друзям разом з вами пограти, буде дуже цікаво. А поки до побачення, мої любі, до нових зустрічей!